Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Чуємо і бачимо. Доброго дня.
Доброго, дякую. Підкажіть, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є Нікітовська Надія Васильівна.
Дякую.
Є, доброго дня.
Дякую. А чи є в нас серед учасників громадських слухань представники громадськості?
Тоді діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до нашого громадського слухання. Чекаємо 15 хвилин і о 14:15 будемо розпочинати. У мене прохання до всіх налаштувати свої мікрофони, бо якщо в нас не під'єднаються нові учасники, ніхто не заявить, що він є представником громадськості. Я попрошу в якийсь момент громадських слухань всіх особисто представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Тому чекаємо, ще раз кажу, 15 хвилин, о 14:15 розпочинаємо. Дякую.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 17 листопада 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля публічним акціонерним товариством «Укрнафта» стосовно планованої діяльності реконструкції групової трапної установки нафтогазоконденсатного родовища в частині влаштування установки підготовки газу Дніпропетровська область, Самарівський район. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та в зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 14 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань. Інших учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон і представляйтесь. Так, Константин Байрак.
Доброго дня.
Доброго.
Байрак Костянтин, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Павло Квіта. Не чути вас. Не чуємо. Пан Павло, можливо, напишіть в чат, якщо можете, якщо проблема якісь з мікрофоном. Давайте, поки пан Павло налаштовує мікрофон, давайте далі. Аліна Бехтер.
Доброго дня. Представник суб'єкту господарювання Бехтер Аліна Володимирівна.
Дякую, пані Аліна. І пані Надія Нікітовська.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання Нікітовська Надія Васильівна.
Дякую. Отже, тоді почекаємо, пан Павло зараз напише, кого він представляє. Будемо рухатись далі.
Так, дякую, пан Павло відписався, представник організації підрядника, розробник звіту з ОВД. Дякую, пан Павло. Отже, ми на 14 годину 23 хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед шести учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання публічного акціонерного товариства «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію групової трапної установки нафтогазоконденсатного родовища в частині влаштування установки підготовки газу Дніпропетровська область, Самарівський район. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.